Вправа 895. Знайди площу фігур на малюнках 25.9 і 25.10. Ось ці малюночки тут. Ну що ж, давайте ми на них подивимося. І в даному випадку видно, що якщо ми розглядаємо спочатку малюнок 25.9, що цю площу можна по-різному знайти цієї фігури. Можна що зробити? Можна взяти лінійку і, наприклад, ось так порізати фігуру і сказати, що наша фігура тоді складається з двох фігур. Отже, дивіться, ось так ми поріжемо умовно. Ну і тоді кажемо, що наша площа S буде складатися з S1, ну і цієї площі S2. Можна навпаки було порізати, тут не суттєво, як вам зручно, так і можна порізати. Або можна було від загального прямокутника відрізати оцей шматочок, так також можна. Ну що ж, тоді записуємо 1, це у нас буде тоді малюнок 25.9. Ну і записуємо спочатку першу дію. Знайдемо площу S1. Площа S1 – це прямокутник. Отже, треба перемножити тоді довжину на ширину 12 на 6. Пишемо 12, що множиться на 6, і це дорівнює. Можна усно, а можна 10 плюс 2 записати, що множиться на 6. І це дорівнює. Тоді, якщо ми розкриємо дужки, це буде 10 помножити на 6, плюс 2 помножити на 6. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді перенесемо. 10 помножити на 6 це буде 60, додати, а 2 на 6 це 12. Ну і разом це буде 72 сантиметри. Якщо помножити на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Записали, площу S1 визначили. Тепер давайте визначати площу S2. Пишемо 2. S2 дорівнює. Давайте подивимося детальніше. Для того, щоб знайти площу, нам треба знати довжину і ширину. Довжина. Ну, безпосередньо вона тут не показана, але всього у нас відрізок 12 см, а цей відрізок 8. То виходить, що довжина в нас буде 12 мінус 8. Пишемо в дужках 12 мінус 8 помножити. Ну, а щоб знайти ширину, дивіться, загальна ширина 12, а ось цей відрізок, ширина його 6. То це буде інший 12 мінус 6. І це дорівнює. 12 мінус 8 це буде 4. Що множиться 12 мінус 6 це 6. І разом це буде 4 помножити на 6, це буде 24 сантиметри на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Є. Ну, а тепер знаходимо суму. Пишемо тоді третя дія, що площа S буде дорівнювати S1 плюс S2 І це дорівнює. Треба тоді 72 додати 24. І це дорівнює. Ну що ж, 70 плюс 20 це буде 90, а 2 плюс 4 це 6. Отже, буде 96. А тоді квадратні сантиметри плюс квадратні сантиметри це будуть квадратні сантиметри. Є. Площу ми знайшли цієї фігури. А тепер переходимо тоді до другого завдання. 2. Давайте подивимося на цю фігуру. Тут уже, на мій погляд, зручніше методом віднімання, тільки це буде трохи гірше показувати на цьому малюночку, але спробую якось показати. Значить, дивіться, я пропоную тоді ось так від загального такого прямокутника відняти площу ось цього маленького, виходить квадратика площею, давайте я позначу тут S2. Добре. Ну що ж, тоді давайте знайдемо спочатку площу S1. Перша дія. Площа S1, це буде у нас загальна площа, дорівнює. Отже, довжина у нас складається, дивіться, 10 см плюс 3 і плюс 5. То ми пишемо, довжина у нас буде 10 плюс 3 і плюс 5, що множиться. Ну, а ширина у нас складає 10 см. Помножити на 10. І це дорівнює. Ну що ж, 10 плюс 3 плюс 5 це буде 18. А 18, що множиться на 10, це буде 180. Ми сантиметри множимо на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Є. Ну а тепер давайте дізнаємося площу ось цього маленького квадрата. Це видно з розмірів. То напишемо, що друге S2 дорівнює. Тоді дивимося, треба 3 помножити на 3. І це буде дорівнювати 9 сантиметри на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Є. Ну а зараз знаходимо різницю, пишемо третє. Площа S. Тоді треба від площі S1 відняти площу S2. І це дорівнює. То від 180 треба відняти 9 квадратних сантиметрів. Це дорівнює. Ну що ж, це буде 171 квадратний сантиметр. Є. Ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Перше. Отже, площа буде дорівнювати в першому випадку 96 квадратних сантиметрів, а в другому випадку площа 171 квадратний сантиметр. Ну що ж, площу подібних фігур можна знаходити як суму площ або як різницю площ відповідних фігур. На цьому вправу завершено.